Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Серйозно, Попелюшка бісить. Історія Попелюшки розказана її злою мачухою. Написала Тріша Шаскан. Добрий день, добрий день. Ви, напевне, про мене чули. Е, та сама зла мачуха. Це неправда. Це просто іще одна із диких побрехеньок Попелюшки. <laughs> Не така дика, як про гарбуз карету чи про казкову хрещену матір, але все ж. Справжня історія, я маю на увазі правдива історія, почалася з балаканини і пилюки. Усе, про що я мріяла у житті, це вийти заміж за пристойного чоловіка і мати великий будинок. До того, як я вийшла заміж за батька Полі, я буду називати Попелюшку Полею. Ми з двома моїми дівчатками-донечками зустрічали її лише кілька разів. Тоді вона виглядала нормальною. А потім я вийшла заміж за її батька. І ми з моїми дівчатками переїхали до них. Не встигла я ступити на поріг, як мій дорогий чоловік поцілував мене на прощання і сказав: «Ну, все, я поїхав у справах. Чао, какао». Його часто не буває вдома, сказала Поля. Але усі звірята залишаються зі мною. Вони розмовляють, жартують і співають, і навіть мені допомагають, особливо синички. Зрозумійте, я не проти хорошої історії, просто віддаю перевагу фактам, а не вигадкам. І вже скоро це дівчисько почало плести нісенітниці. Якось у одному селі, сказала Поля, одна із пташок, синичка, зовсім посиніла. Була синичка, стала сумничка. Я ж не про колір, а про почуття. Справа в тому, що її друг полетів у вирій. Ми з моїми дівчатами просто так і застрягли біля вхідних дверей. Потім я подумала, що непогано було б розпакувати сумки, і огледілась. Боже мій, скільки там було пилюки в цьому домі! Сонечко, запитала я Попелюшку, а у вас весь дім такий запилючений? Поняття не маю, сказала Поля. Якщо хочете, я вам проведу екскурсію. Що тут почалося? У столовій вона верзла дурниці. У бібліотеці вона плела нісенітниці, і то без зупинки. Дівчата, сказала я, час гарненько попрацювати. Тут треба генеральне прибирання. О, якось у одному селі, коли я прибирала, почала Поля. О, Господи!
Поля помила підлогу. Вона впоралася так швидко, мої дівчатка ледве взялися до роботи. А чи знаєте ви, що вільшанки і горобці мої друзі? Сказала вона. Але горобці не люблять вільшанок, та й взагалі вони такі дурбелики. Знаєте, що скоїла одного дня одна із вільшанок? Полю, дорогенька, перервала її я, а чому б тобі зараз не піти не випрати одяг? Ага? Але і це Поля дуже швидко зробила. Та як їй це вдається? Довелося мені шукати для неї ще якусь роботу, просто щоб зайняти це дівчисько. А ви знаєте, що білочки, якщо вони щось і люблять, так це прати білизну, сказала Поля. А от пацюки віддають перевагу прасуванню. Ви знаєте, якось в одному селі білки, пацюки прасують і перуть. Полю, припини плести ці нісенітниці, нарешті сказала я. Час проходив, нічого не мінялося. У саду Попелюшка тринділа. У кухні Попелюшка тринділа. За вечерею я вже не могла почути свої думки. Дорогенька, будь ласка, сказала я, припини розказувати дурниці. Попелюшка не припинила. А потім одного дня <laughs> хо-хо, сталося таке. Нам прийшов лист. Це було запрошення на королівський бал. Точно, принц має закохатися в одну із моїх дорогеньких дівчаток. Вони одружаться, будуть жити у прекрасному замку, а потім одного дня стануть королем та королевою цих земель. Ох, мачухо, будь ласочка, я теж хочу піти, сказала Поля. Ви знаєте, якось в одному селі дівчина і принц. І ось тут це трапилося. Поля втратила голос. Уявіть собі, це все від її постійного базікання. Ну що ж я могла вчинити? То я їй сказала, що вона мусить залишитися вдома заради свого здоров'я. Ну, звісно, вона ридала. Але ж бал – це не місце для бідолашних хворих дівчат. Їй потрібно було відпочити. Ох, ви знаєте, мачухою бути інколи так непросто. <laughs> Що вам розказати про бал? Мої донечки, мої солодкі дівчатка кружляли і блищали, блищали і кружляли. А потім вальсуючою ходою увірвалося це незнайоме дівчисько.
Сукня у цієї незнайомки була просто розкішною. Ох, я очей не могла відвести. Скільки ж вона коштує? Цікаво, чи моя швачка може скопіювати і пошити таку саму сукню для мене? Принц і це дівчисько танцювали й танцювали. Ох, мої бідолашні дівчатка залишилися безпринципними, тобто безпринцовими. За кілька днів принц зробив оголошення. Виявляється, незнайомка загубила кришталевий черевичок у палаці. Принц повідомив, що одружиться з тією дівчиною, якій цей черевичок буде по нозі. О, який у нас з'явився шанс! Відвідавши уже усі маєтки у своїх землях, нарешті принц прибув до наших дверей. Це мій, це мій черевичок, закричала одна із моїх дорогеньких донечок. Ні, ні, це мій, закричала інша. Так, по одній, будь ласка, по одній, сказав їм у відповідь лакей принца. Кожна з моїх дівчаток так старалася, так старалася, і черевичок не наліз. А тоді з-за спини ми почули, як Попелюшка чи то заскрипіла, чи то закаркала. Будь ласка, мені дозвольте приміряти. І що би ви думали, черевичок ідеально підійшов їй по нозі. І потім Попелюшка дістала десь із кишені фартуха другий кришталевий черевик. Що? Закричали мої дівчата. І тут Попелюшка знову закаркала. Вона сказала щось про гарбузову карету, а потім про мишей, які перетворилися на коней. І навіть додала щось про казкову хрещену фею. О, будь ласка, тільки не ці вигадки. Хоча, якщо чесно, я досі не можу зрозуміти, звідки в неї взявся той другий кришталевий черевик. От звідки? За кілька днів принц одружився із Попелюшкою. Бідолашний, він поняття не має, на що він підписався. З іншого боку, з цього моменту ми жили довго і щасливо. <laughs> Кінець.